Доброго дня великій всій родині, шановні гості, 16-та школа усіх вітає вас!
Заглядаю в очі, лови на телефон ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі
без ламаних ліній, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен атом має план.
Любі учні, шановні батьки, дорогі колеги! Сьогодні ми розпочинаємо новий етап нашого майбутнього – навчальний 2024-2025 рік. Вітаю нас із Днем знань! Наприкінці минулого навчального року ми всі сподівалися, що це свято буде мирним. Але ще потрібен час. Ще потрібен час, щоб ми разом зібралися на подвір'ї нашої школи. Однак найбільші перешкоди не завадять нам відчувати себе єдиною шкільною родиною найкращої 16-ї школи. Найкращої саме для нас, як найкращою є своя родина, місце, де ми народилися, наша країна. Ми знаємо, якою ціною наші захисники та захисниці тримають натиск ворога. Щиро дякуємо волонтерам, усім воїнам, що боронять нашу незалежність та дають нам можливість навчатися та навчати, щоб наші діти ставали розумними, сильними, сміливими, успішними. І ми маємо об'єднати свої зусилля, щоб кожен навчальний день був плідним, щоб цей дорогоцінний час не був втрачений. Секрет успішного навчання полягає в простих істинах: довіра вчителю і віра в дитину. Наші любі учні та учениці 16-ї школи, ми з нетерпінням чекаємо на зустріч з вами, з вірою в перемогу та гордістю за Україну. Сьогодні стартуємо! Летимо назустріч новим знанням. Щасливі бути разом. Миру нам, здоров'я кожній родині, успіхів у нових починаннях та здійснення мрій. Зі святом!
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.